Допустим, брат у неї, так.
Брат в мене воює, так, тому ми відправляємо посилочки.
Я сам в поліції працюю, то ми теж, також співпрацюємо з хлопцями там з нашого, я сам з Кривого Рогу, то ми там співпрацюємо з хлопцями. То або до фонд Притули теж можемо долучаємось, то багато варіантів. роз- ба- Бажання саме головне.
Ну, частіше, да, це брату забираємо такі посилочки і відправляємо туди на Запоріжжя. <laughs>
Хто хоче, той допомагає.
Я зараз працюю проектним менеджером в благодійній організації, яка займається гуманітарною допомогою нашим внутрішньо переміщеним особам, також військовим. Конкретно я є проектний менеджер, і я створюю різні гранти, точніше не гранти, а я шукаю їх, отримую кошти, і щоб, щоб наша благодійна організація функціонувала. Ну і взагалі доначу, доначу постійно, доначу регулярно всім, кому можу, і аби пришвидшити нас до перемоги.
Особисто я задонатила два дні тому на збір. До речі, ви, мабуть, знаєте такий зараз масштабний великий збір. Київські блогери організували. Тому я зазвичай підтримую такі збори. Ну, це може бути кожного дня по тридцять гривень, але ви розумієте, що згодом ця сума буде досить велика, тому ми повинні не забувати, а підтримувати.
Ну, сьогодні ніяк, але після того, як ви нагадали, обов'язково задоначу.
По можливості завжди доначу. Допомагаю фінансово. Ну, як мінімум, це можна зробити репост якогось, публікування допису доброю справою. Батьківським комітетом також скидалися коштами, здавали, там, заносили в школу. Ну, так, по своїм можливостям. Хочеться, звичайно, більше, але не завжди можна.
Ну, саме сьогодні це <clears throat> може не дуже активно, але загалом взагалі я проводжу збори на армію. Я ще як, якби сам з Харкова, і ще коли почалася війна, ми там дуже багато їздили і прям, ну, фізично робили багато роботи. А зараз я якби я не там, і ми тільки віддалено збираємо кошти, якби закуповуємо і відправляємо те, що потрібно. Ну, якби збір іде, активної роботи прямо на сьогодні якби я ніколи не робив, але якби, ну, пасивно воно постійно відбувається.
Волонтерська допомога, так само організація «Правий сектор» ен ве ер. Допомагаємо, працюємо.
Мене звати Анджеліна, я кілька днів тому закінчила школу, але я активно волонтерю. Власне, я ще мисткиня, тому волонтерю в такому мистецькій діяльності. Я продаю свої картини на різних благодійних заходах, і вони продаються за великі суми. І, власне, ці кошти розподіляються на різні потреби для різних батальйонів.
Я недавно демобілізувався з армії. Також донатимо завжди на З С У.